Гібридні автомобілі бувають різними. Під час звичайної їзди містом двигун може використовуватися лише протягом короткого періоду, перш ніж знову перемкнеться на електрику. Деякі гібридні двигуни можуть зупинятися та перезапускатися до 500 тисяч разів протягом терміну служби, а без додаткового тепла від двигуна вода та інші забруднення не випаровуються. Новий Castrol MAGNATEC Hybrid пропонує особливе рішення. Він чіпляється, фіксується та захищає, забезпечуючи на 50% кращий захист від зносу при низьких температурах і перезапусках двигуна. Наша олива відповідає новому стандарту Castrol для гібридних автомобілів, сприяючи захисту вашого двигуна за допомогою High-Spec. Обирайте новий Castrol MAGNATEC Hybrid. Безперервний захист з кожного пуску.